Канальні вентилятори Вентс. Що треба знати? Сьогодні компанія Вентс має десятки моделей канальних вентиляторів, але розібратися в них просто. У цьому відео я розкажу, які є основні типи та у чому їх різниця. Почнемо з найпростіших – побутових осьових моделей. Це найпростіші моделі для квартир і будинків. До такого вентилятора можна під'єднати повітровід невеликої довжини – до 1 метра з мінімальною кількістю поворотів. Вентилятори такого типу не можуть створювати достатньо великий тиск для того, щоб переміщувати повітря по дуже довгому каналу. Вентилятори серії ВКО – базові рішення для коротких каналів з діаметром підключення 100, 125 та 150 мм. Легкі, прості в монтажі, продуктивністю від 100 до 350 кубів на годину. Серія Quietline – це тиша. Завдяки вдалій аеродинаміці шум знижено до 25 дБ. Обидві серії створені для ванних кімнат, туалетів та кухонь, де потрібна тиха і надійна витяжка. Для керування можна використовувати стандартний вимикач або ж регулятор для зниження швидкості обертів. Канальні вентилятори змішаного типу. Якщо потрібна більша потужність і тиск, обирайте вентилятори змішаного типу. Ці вентилятори можуть переміщувати повітря вже по вентиляційним каналам середньої довжини. Вони з'явилися як відповідь на потребу отримати щось середнє між малопотужними осьовими та відцентровими вентиляторами. Корпус з якісного АБС пластика або поліпропілену не піддається корозії та підходить навіть для вологих зон. Цікава конструктивна особливість. Знімний моторний блок із крильчаткою можна виймати з корпусу для обслуговування без демонтажу всього вентилятора. Розглянемо ці серії. Вентилятори Вентс ТТ випускаються у пластиковому корпусі. Серія Вентс ТТ Pro вже у корпусі з поліпропілену. Продуктивність до 2050 метрів кубічних на годину, підключення від 100 до 315 діаметру. Спеціальна тиха модифікація ТТ створена для приміщень з підвищеними вимогами до рівня шуму Вентс ТТ Silent. Фактично, ці вентилятори всередині мають аналогічну крильчатку змішаного типу, але закуті в шумоізольований кожух. Основні відмінності – металевий корпус із товстою шумо- та теплоізоляцією. Вентс Stream – це шумоізольовані пластикові вентилятори. Відрізняються компактністю і наявністю звукоізоляції 50 мм мінеральної вати всередині пластикового корпусу. Вентилятори тришвидкісні, тобто можна перемикати режим продуктивності – мінімальний, середній та максимальний. Вентс Boost – це серія потужних вентиляторів у пластиковому корпусі для великих діаметрів каналів. Серія охоплює продуктивність від 600 до 5700 метрів кубічних на годину. Вона включає моделі з діаметром підключення 200, 250, 355 та 400 мм.
Таким чином, лінійка Vents Boost закриває потребу у великих витратах повітря на середніх дистанціях. Круглі канальні вентилятори відцентрового типу. Вентс ВК – це вентилятори у пластиковому корпусі. Конструкція крильчатки відцентрова з лопатками, загнутими назад, що й забезпечує підвищений тиск повітря. Серія охоплює діаметри приєднання від 100 до 315 мм. Продуктивність серії до 1700 метрів кубічних за годину. Пластиковий корпус має перевагу – не боїться корозії. Тому такі вентилятори є сенс використовувати для вентиляції вологих приміщень. Вентилятори ВКМ виготовлені з міцної оцинкованої сталі з порошковим фарбуванням і розраховані як на внутрішню, так і на зовнішню установку. Їх можна монтувати на відкритому повітрі. Вони не бояться дощу, але бажано над ними встановлювати навіс. Асортимент включає діаметри від 100 до 450 мм, а продуктивність сягає 5260 метрів кубічних за годину у найбільшої моделі. Вентс ВЦ – це серія настінних круглих вентиляторів. Їх конструкція відрізняється наявністю квадратної монтажної пластини фланця, за допомогою якої вентилятор кріпиться на стіну або в стіну. Вони встановлюються з внутрішнього боку приміщення і можуть використовуватися для припливу або для витяжки, залежно від моделі. Прямокутні канальні вентилятори. Для систем вентиляції великих будівель, де потрібно переміщувати великі об'єми повітря, компанія Вентс випускає потужні канальні вентилятори в прямокутних корпусах. Вентс ВКП – це базова серія прямокутних канальних вентиляторів. Використовується відцентрове робоче колесо із загнутими назад лопатками, що дає потрібну потужність. Вони здатні розвивати значний статичний тиск. Робочий тиск може досягати від сотень паскалей до тисячі, тож вони справляються з багатоповерховими розводками каналів. Вентс ВКПФ – це вже окрема серія прямокутних вентиляторів з вперед загнутими лопатками. Така крильчатка дає більшу витрату повітря при компактніших розмірах. Можуть бути обладнані асинхронними однофазними або трифазними двигунами. Регулювання може бути як плавним, так і ступінчастим, і здійснюється за допомогою тиристорного регулятора або автотрансформатора. Окремо хочемо відмітити, що майже всі серії мають сучасні модифікації з ЄЕС-двигунами. Це двигуни нового покоління з електронною комутацією. Вони споживають до 30% менше електроенергії, працюють тихіше і дозволяють точно регулювати швидкість від 0 до 100%. Такий вентилятор можна підключити до датчиків вологості, СО2 або до системи «Розумний дім». Це означає менше витрат, більше комфорту і повна автоматизація вентиляції. Сьогодні ЄС-двигуни – це крок уперед у розвитку вентиляційних систем.
Канальні вентилятори Вентс охоплюють усе різноманіття задач вентиляції – від ванної кімнати до великого виробничого цеху. Побутові моделі прості в монтажі і призначені для витяжної вентиляції невеликих приміщень. Вентилятори змішаного типу пропонують вищу продуктивність при компактних розмірах. Якщо система вентиляції має велику довжину повітроводів або обсяги повітря, на авансцену виходять відцентрові вентилятори. Сподіваємося, цей огляд показав, наскільки багатим є вибір таких вентиляторів. Ви можете прочитати нашу статтю по цій темі за посиланням під відео і підписуйтесь на наш канал.